Вас вітає курінь Лисичанського ліцею номер 14 імені підполковника Василя Спасьонова.
Ми молодь Луганщини.
Ми нове покоління.
Ми надія на майбутнє.
Ми молоді, сучасні і активні.
Ми рій «Патріоти». Наш девіз:
Наш приятель вітер сміливий, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Наше гасло.
Разом ми сила, разом завзяття, в єднанні буде країні щастя.
Презентуємо гордість наша. Максим крила мрій високо підносить. Уляна з вірою світ промініє. Марія сила, що в серці процвітає. Богдан відважний, непереможний. Даяна мудрість в очах вогнених має. Софія мрія, котра долі не боїться. Іван зоря, що в небесах світить. Юлія мелодія, що душу зворушує.
Рій наш створювався швидко, об'єднала нас мета. Ми любов до України понесемо крізь літа.
Хай в віках та поколіннях пам'ятає кожен з вас, те, чому джура навчає, стане прикладом для нас.
Всіх навколо залучаєм до своїх активних справ. Зупинятися не станем, чого зичимо і вам.
Емблема рою складається з наступних елементів.
Коло, всередині якого наш герб, тризуб. Це воля, сила й слава. Дитячі руки, що тримають серце жовто-блакитного кольору, що символізує світло та спрямованість до мети.
Ці елементи спільно створюють сильний і впізнаваний символ рою «Патріоти», який відображає нашу цінність, місію та почуття єдності.
Знамено нашого куреня має три кольори.
Помаранчевий колір означає енергію та готовність допомогти іншим. Зелений колір символізує чистоту, мир і доброчесність. Малиновий колір вказує на готовність служити і захищати свою спільноту та країну.
Ці три кольори разом утворюють потужний символ патріотизму та громадянської обов'язковості, відзначаючи єдність і цінності, які об'єднують членів рою «Патріоти».
Знамено рою — символ волі, яка символізує патріотизм та національний дух.
У полі помаранчевому, як сонце на землі, знаменно піднято, наш прапор високий, рівнобедрений трикутник, символ мужності, славимо ми тут рідну землю, чесно й гідно.
На вершині він має ще один трикутник барви куреня, як розмаїтий мить, помаранчевий, зелений, малиновий світ, символи єднання, честь і гідність в нас.
А посередині, як знак величі і слави, емблема рою, що серцям нашим миліша, і маємо ми її, як свій символ святий.
Ми рідні сестри і брати, ми діти вільної країни, народжені на цій землі, щоб захистити Україну.
Від Бога нам вона дана, і предки нам наказ давали, щоб зберегти козацьку честь і волю свою шанували.
Ми патріоти, ми є патріоти, і наша сила — це є наша честь. І мати Україна в нас єдина, її ми славу
Віками ви боролися зі злом і землю нашу разом боронили. Тепер настав той час, брати, зібратись у кулак єдиний.
Ми сильні духом, ми є українці, і честь, і гордість, і воля нам дана.
Бо в жилах наших тече українська непереможна сильна кров. Ми за мир в країні нашій милій. Героям слава! Слава Україні!